Всім привіт! Мене звати Мар'яна, я українка і зараз живу вже третій рік в Канаді. Симонка? Поїхала сюди, щоб зняти гарне відео, розказати, хто я, що я буду робити. А вийшла, включила камеру і знову ніби побачила себе вперше, ніби я себе не бачу. Аж ком в горлі кожен раз, коли я бачу себе на камеру. Я просто в шоці, звідки взявся цей страшний другий підбородок. І як я так за цю зиму, як я так набрала взагалі. І як я так не можу взагалі нічого з цим зробити зараз. Я хочу, але думка про те, що треба хоч чуть-чуть щось змінити, мене так лякає, що я починаю їсти. І мені соромно записувати відео на вулиці. Навіть соромно було в машині, <laughs> тому я вийшла на вулицю, а на вулиці людей більше, тому я заховалась в машину. Тут стало безпечніше. Коротше, мене звати Мар'яна, я українка і живу в Канаді вже більше 3 років. І саме зараз у мене проблема з вагою. Це моя найбільша вага за моїх 30 років. Ну, через 4 дні мені вже буде 31. Але, чесно, у мене такого живота не було навіть коли я народила свою дитину. Тож на наступний день, ще пару днів, тримається живіт, ніби ти на п'ятому, не знаю, четвертому місяці народження. Мені здається, і мені не здається, що в мене зараз він такий. І мені так страшно, як так сталося? Ну, я знаю, як так сталося, чому. Але все одно воно чомусь не вкладається в голові. Я не думала, я 2 роки тому, коли я важила на 10 кілограм менше, та навіть 4 місяці тому я важила на 10 кілограм менше, навіть на більше. Я думала, що то була моя сама найбільша вага.
А виявляється, ні, вона може бути ще більша. І мене це так лякає, мене це реально лякає. Я знаю, що щоб змінитись, потрібно себе прийняти, але я не можу себе прийняти і я не хочу себе приймати. Я старалась, стараюсь, але я не можу. Коротше, тут в Канаді я буду приймати препарат Wegovy для схуднення. В нього та сама діюча речовина, що й в Оземпік, тільки це препарат типу саме для схуднення, а Оземпік від діабету. І на цьому каналі я буду ділитися чесними, справжніми, реальними своїми результатами. Скажу чесно, свої показники, які у мене були аналізи, скільки я важила, які, може, у мене будуть побічні якісь, не знаю, від цін до всього. Взагалі, я вже отримала в лікаря свого, не як свого, просто в лікаря отримала рецепт на Wegovy, він у мене вже є, я можу його придбати, але я чекаю на, щоб страхівка мені підтвердила, можливо, моя страхівка покриє частково або повністю цей препарат, бо він не з дешевих. Я вже забула, але мені здається, одна голка, типу один шприц, коштує $300-400 один шприц. Коротше, рецепт у мене вже є. Мені залишається тільки його купити, але він дуже дорогий. І я чекаю, щоб страхівка або одобрила, або ні, і тоді вже буду думати, але я реально дуже хочу цей препарат, бо мені набридло так жити. А саме зараз я не можу сама, так? Якщо ви можете схуднути самі, супер, ви дуже класні, ви молодці. Це для тих, хто не може, не хоче, не знає, я не знаю, тоне. Я буду розказувати, як цей препарат типу впливає, як він впливає на мене, що зі мною буде відбуватися.